Василь Печерський став на захист України в березні минулого року. Він був гранатометником штурмової роти. Попрощатися з ним прийшли близькі, друзі, побратими. Без рідної людини залишились дружина і двоє синів. Наш земляк загинув в бою на Донецькому напрямку.
2 травня, а день народження в нього повинен був 3 травня. Повинно було 43.
Старший син Василя Печерського теж захищає Україну.
Батько пішов воїном воювати, добровольцем, був дуже гідним захисником.
Він сам пішов.
Загинув як воїн зі зброєю в руках, ні від кого не бігавши, ні від кого не тікавши. Пішов, куди він захотів, чи в Вальхалу, чи на небеса, то вже він сам вирішить, його душа вирішить куди.
А це його молодший син.
Да, і я хочу, щоб про його подвиг знали всі, як можна більше людей, і ми будемо пам'ятати про нього все життя. І я зроблю все можливе, щоб більше людей дізналося про це. Залишився 100% прикладом того справжнього чоловіка, справжнього воїна, який загинув за свободу та незалежність цієї держави і свободу українського народу.
Ви не бачите всі з травмами, з вами.
Он в бою, в дружбе, в жизни, в любви, во всем был, ну, до талого, самый-самый. Я его знал не так много, я пришел в штурмовую роту позже, чем он. Ну, мы вообще случайно узнали, что мы живем друг от друга 500 метров. Ну, это золотой человек. Я очень рад, что у меня получилось приехать, провести его, потому что таких людей мало.
На прощанні з героєм і колеги Василя Печерського.
Я бригадир шахты «Родина», сейчас Криворізька, по настилке капитальной рельсового пути. Я був бригадир, ну і зараз бригадир, він у мене був робочий. Я навіть не пам'ятаю, в якому году я його забрав в бригаду. Обучили, научили, добросовісний, ответственный. Царство небесне, тепер да. Тепер тільки плачемо і все.
Поховали Василя Печерського з усіма військовими почестями. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.